Мікс штанів від бренду Esmara всього за сто сімдесят сім гривень за одиничку. У лоті буде дванадцять одиничок і вартість лоту дві тисячі сто двадцять гривень. Що буде входити в лот? Будуть ось такі в гусину лапку, ось так виглядають на модельці. Ось так вони в розгорнутому виді, на резиноч-, резиночка на талії, е, карманчик по косі, великий вміст бавовни у складі. Також буде в синьому кольорі така моделька, теж на резиноч-, резиночка на талії, карманчики. І буде ще, будуть білі, такі самі, з великим вмістом бавовни. Ось вони так виглядають, ось так можемо побачити на модельці. Розміри будуть від сорок, тридцять четвертого до сорок четвертого. І ще у лоті буде моделька з більшим вмістом віскози, вони більш легенькі. І ось така резиночка на талії в них. От, теж карманчики дуже зручні, класні. У лоті дванадцять одиничок і вартість лоту дві тисячі сто двадцять гривень. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також доєднатися до наших, до нашої спільноти, поставивши плюсик у коментарях. Заробляємо разом!